Мешканцям ОСББ у Вінниці пропонують заробляти на сонячних панелях. Встановлення СЕС дозволяє ОСББ генерувати власну електроенергію, що допомагає знизити споживання електроенергії з централізованої мережі, відповідно зменшити витрати на комунальні послуги. Про перспективи цієї програми говоримо із наступним спікером. Директор ТОВ «Промавтоматика Вінниця» Михайло Ганчук з нами на зв'язку. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, які ж є варіанти і можливості підвищення енергоефективності багатоквартирних будинків?
Підвищення енергоефективності в багатоквартирних будинках – це комплекс заходів, такі як, наприклад, встановлення світлодіодних світильників, встановлення датчиків руху, датчиків присутності, таймерів і впровадження енергоефективних систем управління водопостачанням. Більшість з них вже реалізовані, проте є ще один очевидний ефективний спосіб зменшити споживання з мережі – це встановлення сонячної електростанції на дахах багатоповерхівки, завдяки якій можна частково забезпечувати потреби в електроенергії ОСББ. Начебто все зрозуміло і логічне рішення: сонячні електростанції там дійсно повинні бути, тому що у власності ОСББ є дахи, і їх варто використовувати, і це, мабуть, найкращий варіант на сьогоднішній день використання даху. Проте ми бачимо, що справа не просувається. Тому ми, як компанія, яка займається будівництвом сонячних електростанцій, проаналізували, вивчили це питання і ініціювали зустріч з усіма зацікавленими, кому це може бути цікаво. А це голови ОСББ, управляючі компанії. Ми також запросили на цю зустріч усіх, хто впливає на це рішення, представників міської влади, представників обленерго. І на цій зустрічі, власне, поділились досвідом і виявили всі перепони, які поки що є для реалізації цих проєктів. І ви знаєте, перепони дійсно є, але вони не є глобальними, і їх є багато, але вони всі вирішуємі, якщо їх вирішувати. Тому і зібрались, обговорили, виявили, виписали всі питання, які є, і наступний крок – це маємо їх опрацювати, і будуть наступна зустріч, де вже, я надіюсь, буде рішення.
А які є причини та пропозиції, що можуть зацікавити ОСББ в будівництві сонячних електростанцій?
Враховуючи сьогоднішню ситуацію, по-перше, це ріст цін. Ціни вже ростуть і, на превеликий жаль, ціна буде збільшуватись і надалі, тому що електроенергія – це товар, а ми бачимо, що у всіх сусідніх країнах вже суттєво ціна вища відносно нашої. Наприклад, в Німеччині електроенергія вища на 10 разів. А до війни ціни були однакові, як у нас, як в Польщі, як в сусідній країні. Тобто ціни, на жаль, будуть рости. Це перша причина, треба готуватись до цього. І друге, це, можливо, теж один з варіантів, це часткова енергонезалежність. Через війну з Росією мали не так давно відключення електроенергії, і якраз маючи якесь альтернативне диференційоване джерело електропостачання, а це значно спростить мешканцям багатоквартирних будинків, власне, простіше буде пережити цей період.
Пане Михайле, дякуємо за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Михайло Ганчук, директор ТОВ «Промавтоматика Вінниця». І говорили ми про можливість встановлення сонячних панелей на багатоквартирних будинках. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.